Яка там красота йде. Чистенько, чистенько. Маленько чоловіка. Не було дерев туй.
Яма про написання статті про Стричавський міст збільшилась фактично на 1 метр у радіусі. Буквально 3 місяці ще, і моста вже не буде. Він фактично розрушив, а й то дерево.
Ну, та ні, так позирай. Не корінь дерева зрушив, а мост.
Ай-яй-яй. <laughs> То треба ся посміяти мало.
Позирай, позирай, на. Ну, позгора йде, а все мілко пішло там.
Та то якраз той нижчий, то розрив, то як...
Позирай, як воно йде, позирай, як гад пішов. Просто по цілому мосту.
Ужас.
І я ти позирай, а де було за то, заштукатурене було.
Так то зробили люди, то тільки роки стоїть. Простояло і тепер ся просто завалить через...
Як іде, позирай, як паличка. По вшытку длині моста.
Да.
Позирай.
Який довгий, через цілий мост фактично валить.
Позирай, краєм позирай, але який грубий.
Гат, самый настоящий гат.
Як вам численність людей? Много людей прийшло помагати.
Толку дня, бля.
Не встигаєме.
Тут вже проблема з ким випити.
Да, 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 да. Тут тільки людей прийшло, то всі такі патріоти. Вибору не є, та й не є ніяких движень. Були.
Не беру пляшку.
Да, у них лем коли вибори, то пойдуть там по пару бумажок позберуть і 100 фоток зроблять, як одну бумажку беруть. Селфі, селфі.
Я ся дуже не чудо, но я вже знав прийти, у каже, не маєте пляшку на продаж. А йшли спеціально з машиною, з такими татрахамудів, не так же проїздом, спеціально йшли.
Народ атрофірований же, алкоголь вже їх цілком здурив. Виглядає знамените місце відпочинку Стричавський поток. Культура людей на лице. Єдине, чого тут не хватає, то, перебачте за слово, ще й говна на столі. Хоча, кажуть, і тут таке було. Красотіще. Бережемо природу. Ось сюди вроді бы скидують мусор, коли роблять уборку. Ану, банки, консерви. О! Навірно, тут скидують мусор і вони то називають уборкою. Невеличке сміттєзвалище. Катастрофа. Пиво, кульки, што хочете, то ужас. І ми рвемось кудись в Європу, говоримо про цивілізацію, а среме де видиме.
Малі, чом ся туєш? Та думаєш, я што, буду бачити на консул? То з нього час є.
Тот камінь вупав в оце, а де то, який то камінь. Як то такий камінь?
То дерево теж вурвало, ай.
А дерево вурвало, звісно.
Юра, ти на мостові покемони глядаш тепер?
Ага. Видиш, я вже імив одного в тікаті. У бандані покемон утік. Точка на покемона. Та шкода. Вообще парада як.
Але аркетник як бачиш, на.
Як будто знав говорити тот муст.
Правильно, то як думав?
Мы нигде не думали, што мы такоє зробиме, но.
Ну, бесідуйте.
Так.
А нигде сьме не думали, што до такого ся дожиєме.
<laughs>
Да. То може я йду льоску намотувати вже?
Можеш йти.
Ну, куди там, куди то за скала, вот там було з тої діри. Хто там покладе, бля, це то такі хлопці треба.
Дядь Ваня, але як це казали, під маленько зодру того.
Ну. Мох треба ліпити чи наоборот.
Ваша поведінка суттєво вплине на розмір вашої грошової нагороди.
А тепер продавуй тот декоративный, та навіщо їм кулько треба, блядь, ти не переживай. Ти тут настоящий. Буде. Буде. Він такий, що вони в зимі стоять.